Ух. Холодно, голодно, немає світла, але ранок гарний, внутрішнє відчуття чудові. Дванадцятий день закінчився. Вчора весь день збирав ідеї і оформлював їх. Тобто вчора вже оформив файл для команди по різним форматах. У нас чотири-п'ять форматів, таких чітких. Ну і по кожному формату я дав приклади, референси. В цілому це якби і є ідеї. Поділюсь нещодавним кейсом. Микола тиждень тому залив відос, зараз він набрав п'ятсот тисяч переглядів. Я його запитав, як ти зробив це відео? Поділись, де ти брав ідеї. Це дуже просто. TikTok так працює, що він дивиться TikTok і надихається іншими відосами, деякі перероблює своє бачення, деякі прям робить навіть такі ж зі звуком, з тим же звуком, але з іншим візуалом, з нашим візуалом. Ну і в цілому він мені пояснив, що так TikTok працює. Я не особливо тіктокер, але треба знати правила, як що де і працює. Ну і в цілому Микола мені пояснив, що в тіктоці це норма, що всі на один одного записують, перезаписують. Ну і в цілому таким чином люди і набирають трафік. А на даний момент це наша основна мета, це багато трафіку. Тому ми виділяємо зараз два напрямки: це еврідейки і сюжетки. Сюжетки зараз пан Максим дороблює. Дуже важливий документ для нас. Еврідейки – це якраз те, про що я кажу. Це ось ці тікточні приколи, нехай буде так. І ось з приводу тих ідей, які робив, я робив ідеї для еврідеїв. Надихався, додавав обране. У мене запитала людина, я думаю, ви не проти, якщо вас людину назву, де я зберігаю або яким чином зберігаю ідеї. Якщо ми розкажемо конкретно про ідеї для еврідеїк, для, для команди, для себе, то це, як правило, просто швидко додаю в обране. Коли дивлюсь TikTok, а зараз я виділяю собі щоденний час, щоб дивитись TikTok. Якщо щось дуже сподобалося, хочу якусь примітку зробити, я відправляю в Telegram. У мене є папочка ідеї для мультиків, вона так і називається, і туди я пишу одразу опис, що саме мені сподобалось. Ну і в обране. І вчора я ось створив документ, ми з Миколою його заповнили. Небагато туди ми дали ідей спеціально, щоб у людей не розбігались очі. три-п'ять на кожен формат. І плюс додали окремим листом канали, де люди можуть просто заходити, надихатись. І це наші формати, і знайшли гарні приклади, як наші формати реалізовані. Зараз відключення світла у всіх і... І що? В темп будемо входити, напевно, не так швидко, як я думав, тому я буду починати з себе. Я починаю з себе, буду зараз гратися з ідеями. База вже налаштована, тепер можна просто виділяти умовно. Дві години вистачить, щоб і для команди генерувати. І далі треба вже робити. Тому треба в першу чергу мені зараз війти в темп. Тому входжу. Входжу в темп, починаю створювати мультики. Вже час. Все. <laughs> Який би важкий у вас день не був, або бачення дня без світла. Гарного і ясного вам дня.